Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео, дівчата, буде дуже багато процесів, цікавих, яскравих. Розкажу, покажу. Також, чи протягом відео, чи в кінці відео я додам декілька фото, може навіть коротеньке відео. Я разом з колегами була в Каневі в музеї Тараса Шевченка на Тарасовій горі, саме там, де оглядовий майданчик. Це була неймовірна екскурсія, тож я вам можу рекомендувати. Якщо у когось є можливість і бажання, обов'язково відвідайте цей музей і погуляйте саме навколо нього. Там дуже красива природа. Ви знаєте, я б сказала, що це моє місце сили. Коли ти стоїш на оглядовому майданчику, перед тобою внизу тече Дніпро, це просто неймовірні відчуття. І мозок, ну як у мене, провітрюється дуже добре. Тож далі можна після цього жити, <laughs> продовжувати жити в наших складних обставинах. Тож залишайтесь, буде цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку для того, щоб трошечки мене мотивувати. Також, дівчата, хочу сказати, що вийшла інструкція на дитячий снудик на моєму каналі. Користуйтесь, тож ми з вами продовжуємо. І перший процес, про який я хочу вам розказати, це джемпер, який я перев'язую з павутинки. Зараз ви можете бачити на екрані, яка в мене вже була в минулому році відв'язана. Я в'язала з пряжі ручного фарбування, це кід мохер, тоненька, дуже тоненька пряжа. І придбала в магазині Ярна 50% мериносова вовна, 50% акрил, в 100 грамах 1400 метрів. Зараз не можу етикеточку показати, бо кудись поклала, не можу знайти. Дівчата, ви дивіться, 100% співпадіння. Я неймовірно рада і вдячна дівчатам з Ярна, що отак вони в цей раз підібрали мені пряжу. Чому перев'язую? Бо коли я зв'язала павутинку, ну, спочатку вона мені дуже сподобалась, прям все так, як я хотіла. Потім полотно стало якесь сапліве, я б так сказала. От, і якось вона Розтягнулась у мене. От, але прощатися з цим виробом я не хотіла, бо мені дуже подобається саме ниточка. Колір я дуже давно хотіла, от жовте, але не жовте, воно таке ніжний лимонний колір. І я поєднала ці дві ниточки і зараз покажу, що у мене виходить. Я відв'язала вже півочку, подивіться. Я використовую кайму ажурну. Вирішила спробувати саме, ну, так от, прикрасити свій виріб. Горловинка тут кругленька, але вона не глибока. Коли я обв'яжу, вона трошечки вище, ну, буде більш зібрана. Може айкордом, може хустковою в'язкою, не знаю, буду думати, як краще це зробити. Але, дівчата, от полотно мені зараз дуже подобається, бо то було дуже тоненьке. Я в'язала на спицях, мені здається, там чи 5, чи 4, я зараз не пам'ятаю. Зараз я в'яжу, мені здається, на 3,5. Я підпишу, не пам'ятаю також. Але воно не так світиться, воно має більш стабільне полотно, більш стабільне. І, от бачите, прикрасила ажурною каймою. Хочу зняти інструкцію на цю кайму, показати, як я її вив'язую. Може, також комусь буде цікаво, скористаєтесь. Зараз все подобається. Тож в'яжу із задоволенням. Якщо б було менше процесів, тож я б, мабуть, вже так і спинку зв'язала. Але потихеньку-потихеньку буду в'язати. До речі, зараз я перед вами стою також в павутинці, але тут ниточка, вона була більш товстенька, вона як поєднана із двох, і я додавала ниточку люрекса. Тож ця павутинка, вона не розтягнулась так, вона має стабільне, полотно стабільне. І, до речі, у мене знята інструкція на цей виріб, я додам посилання в описі під відео. Користуйтесь, на каналі вже дуже багато інструкцій, якихось коротеньких таких відео, лайфхаки, як я роблю, чи резиночку, чи фабричний набір. Тож проходьте в плейлисти, користуйтесь, там є дуже багато всього цікавого, а ми з вами йдемо далі. Я звернула вашу увагу саме на павутинку, і тож зараз хочу показати, який у мене процес на спицях. Але він буде розпускатись, зараз покажу. Я в'яжу з пряжі, це французький кід мохер. Дівчата, це я дуже давно купувала ще в Сєвєродонецьку. Тож цієї пряжі зараз я не бачу її. І Люрекс, от такий я використовую. Це люрекс від Concept by Katya. Мені дуже подобається якість цього люрексу. Він саме на ниточці, бачите? І так само, дівчата, подивіться, 100% співпадіння. І ось так це виглядає саме в виробі. Тож я поєднала люрекс і кідмохер, тільки кідмохер я взяла в дві ниточки і в'яжу зараз собі. І ви вже, напевно, здогадались, що я в'яжу. Тож, знаєте, розкажу коротеньку передісторію. Лежить у мене 40 грамів цієї пряжі. Це без люрексу, люрекс то само собою. І я щось подумала, думаю, ну скільки воно буде лежати, його потрібно використати. На що я можу його використати? На якийсь чи шалик, чи шарфик. І я щось думаю, а подивлюся, якісь майстер-класи, може є, бо я знаю, що це платний майстер-клас. Шарфік Софі від Petit Knit. Думаю, подивлюсь, може щось, хоча я, в принципі, розумію, як його в'язати. Так, як я багато вже років в'яжу, я бачу, що це айкорд з одного, з другого боку. З одного боку ми не додаємо петлі, додаємо тільки саме з одного боку. От, але, думаю, подивлюсь, наскільки, як часто додаються петлі. Ну і це як завжди, знаєте, от у мене ніколи так, щоб я взяла і зв'язала, це я буду, якщо по чийомусь майстер-класу чи інструкції, це я буду дуже довго так гратися, тож краще сама. Я взяла одну нитку кідмохеру і одну ниточку люрексу. Почала в'язати і почала експериментувати, скільки мені додавати петель. І якось воно дуже тоненьке, я бачу, що пряжі у мене багато залишиться знову, і ну, навіщо вона мені? Да? І я поговорила зі своєю подругою, яка також в'яже. Вона мені порекомендувала взяти все ж таки дві ниточки кідмохеру і одну нитку люрексу. Дівчата, полотно просто неймовірне. От я вам просто покажу полотно. Пушечок, такий легкий пушечок, і мені дуже подобається, як саме виглядає. Але чому буду розпускати? Ну, знаєте, як і на старуху буває проруха, да, це російська пословиця, але ж прислів так от просто в точку саме з цим виробом. Я вирішила, що я буду додавати петлі в кожному сьомому ряду. Ну і спокійно ж в'яжусь собі, додаю в кожному сьомому ряду, відмічаю маркерами. І спочатку мені так дуже все подобається, а потім в'яжу, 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 в'яжу і думаю, так, а коли ж воно буде додаватись так же, бо тут вже достатньо, я не знаю скільки, 30-35 сантиметрів. От, а воно все тоненьке, і що ж я тут на шию на ту буду намотувати. От. І дивлюсь я на свої додавання. І ви так само, мабуть, вже побачили, що я додаю не в кожному сьомому ряду, а в кожному сьомому лицьовому ряду. І це виходить, що я додаю в кожному 14-му ряду. І думаю, о боги, ну Лена, ну що ж ти оце своєю головою, ну потрібно ж було подумати. Тож, я вчора вже дійшла до цього, але я не хотіла розпускати, хотіла вам показати. Тож сьогодні я це розпущу, ну, до цього маркерочку, і от з цього маркера, ну, може, з-під маркеру, да, почну додавати в кожному сьомому ряду, і я думаю, що так вже воно в мене піде трошечки ширше. Але я хочу зв'язати цей чи шалик, чи шарфик, я не знаю, як це буде. Тож, методом проб і ошибок, помилок, да, я все ж таки дойду до того, що саме мені потрібно. І в мене буде шарфик саме під цю павутинку. Тож, дівчата, не знаю, буду інструкцію чи не буду випускати, бо це вже, знаєте, так, <laughs> подивлюсь, якщо я вийду на той метраж пряжі, який я порахую, який я використовувала тут, то може я і випущу. А може ні, просто вам в одному із відео розкажу, як я в'язала більш детально, і все. Бо тут, якщо той, хто в'яже, воно, в принципі, тут все зрозуміло, нічого складного тут немає. І наступний мій процес, дівчата, це ось такі шкарпеточки. Подивіться, які вони класні, як вони мені подобаються. Знаєте, я почала багато останнім часом в'язати шкарпетки. Я одні закінчую, другі починаю. Я в'язала їх методом Helix, використовувала тут залишки пряжі, у мене залишився чорний Alize Artisan. І залишилась, я собі в'язала шкарпеточки ручного фарбування, пряжа була, і у мене залишилось два маленьких моточки.
Мені здається, 45 грамів у мене залишилось. І я вирішила, що у мене саме вистачить пряжі на чоловічі шкарпетки. Ну, вони у мене знов получились 42-43 розміру. Також тут укріплена п'яточка, ну, на чорному не видно нічого, але тут, ну, отак я трошки ближче, ні, дівчата, не видно. Клин підйому, як я завжди роблю. В'яжу резиночкою три лицьових, одна виворітна. Мені дуже подобається, як шкарпеточка прилягає до ніжки. І я казала в попередньому відео, що я хочу зняти інструкцію на цей хелікс. І для себе, щоб воно залишилось, і для вас, як я в'яжу. Але я зрозуміла, що ні, з чорної пряжі щось показувати, бо у мене питали в відео, як я роблю клин підйому. А для того, щоб показати на чорній пряжі, як я ось тут вив'язую саме ось це заокруглення чи підковка, хто як це називає. Да? От і на чорній пряжі, ну, я не зможу якісно це показати. Але вони мені дуже подобаються. Дуже-дуже, дівчата, які вони гарні, які вони красиві. Я тільки попрала цю шкарпеточку, тож десь вона не дуже рівненька. Зараз буду починати другу в'язати, потихеньку буду закінчувати. А от інструкцію саме я буду знімати на шкарпеточках іншого кольору. А інструкцію я хочу зняти, подивіться, у мене є ось така шкарпеткова пряжа, вона темно передається на екрані, вона коричнева, але так, не дуже. І у мене є ось такий залишок регі. І це я в'язала ці шкарпеточки з цієї пряжі, я подарувала їх мамі. Тож я хочу їх поєднати, і мені здається, що то також будуть красиві шкарпетки. І там вже я вам розкажу, як я їх в'яжу більш детальніше. І ще один процес, про який я хочу в цьому відео розказати. Той, хто зі мною дуже давно вже, я показувала і розказувала, що в березні місяці я почала в'язати, не в березні, дівчата, в лютому, я почала в'язати для сина кардиган.
Я його в'язала з пряжі Yarnart Jeans. І ми планували, що це буде кардиган на блискавці з капюшоном. Але я відв'язала спину, відв'язала дві пілочки і відв'язала один рукав саме до пройми. І зупинилась на цьому. Чому саме зупинилась? Я почала в'язати капюшон, щоб зрозуміти, наскільки капюшон він підбере саме горловину, наскільки вона менше стане. І саме коли я почала в'язати капюшон, я зрозуміла, що це зовсім не та пряжа, з якою це буде гарно виглядати. Я довго думала і вирішила все ж таки прибрати капюшон чи каптур, дівчата, хто як це називає цю деталь виробу. Я його розпустила і я вирішила все ж таки. І знаєте що, я подумала, що блискавку я не вшию охайно, щоб це нормально виглядало. І коли буде вшити блискавку, коли я її вшию, навіть якщо я це зроблю, то він не буде тримати форму, бо ця пряжа, вона не тримає ні резинки, вони розтягуються. От, а син мій, йому подобається рукави отак підтягувати. Тож, що я вирішила? Я буду розпускати пілочки, я їх розпущу, вирівняю пряжу і буду використовувати на щось інше, може навіть онуці зв'яжу якийсь джемперок, бо пряжа вона бюджетна, вона непогана і вона нова, ніхто її не носив, тож вона нормально, якщо я її доведу до ладу і зв'яжу, то воно нормально буде виглядати. От, я вже відв'язала, тож пілочки будуть розпущені, я вже відв'язала другий рукав також до того місця, як до пройми, як у мене відв'язаний перший рукав. Це от я на цьому тижні, на попередньому тижні працювала. Я вже почала, я пров'язала резинку, і пілочки ж будуть розпущені, і це буде просто звичайний джемпер з круглою горловиною. Я вирішила все ж таки спочатку відв'язати цільну пілку, потім я вже розпущу дві половинки тут і далі буду методом трьох спиць з'єднаю плечі, і далі буду вже, коли я зв'яжу пілочку, коли я оброблю горловинку, от тоді я поміряю, наскільки мені потрібно підніматися, в'язати рукави, і потім вже я буду дов'язувати рукави. Але, знаєте, у мене спочатку було таке бажання просто все розпустити, але Пророблена дуже велика робота. Я дуже ціную свій час, бо в'яжу пізно до першої години ночі, до другої години ночі. От, і все ж таки я хочу довести його до ладу. Всі резинки я посаджу на спандекс, це нитка-резинка. Я прям частенько-частенько так прокладу, щоб вже доробити, щоб це вже був виріб, закінчений виріб, який можна носити. Тож, не знаю, дівчата, буде інструкція чи не буде на цей виріб, бо тут дуже, знаєте, я в'яжу з голови оці всі рисунки, малюнки, і для того, щоб це намалювати, ну, якщо у мене вистачить терпіння намалювати ці всі візеруночки, то я їх зроблю, тоді буде інструкція. Напишіть, якщо це комусь цікаво, бо от коли я вам показувала свій джемпер «Зелене яблуко» з Мондіаль, в кожному коментарі було написано: так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. І я зробила інструкцію, і дівчата користуються, переглядають, і мені це дуже приємно. Тож, якщо вам буде потрібна інструкція на цей джемпер, я також його тоді зроблю, якщо ви попросите це. Також, дівчата, хочу показати вам ось такі два моточки. Третій іще розпускається. А що це було, зараз додам на екрані. Це був шарф. Шарф із класної меланжевої пряжі. Вона навіть градієнтна така меланжева, і шарф цей, він лягав градієнтом. Він мені дуже подобається. Це вовна. Вона не колиться і, ну, трошечки, може, зовсім-зовсім трошечки. Я купувала цю пряжу в свій час іще до війни в моточки ЮА. Це стокова пряжа, і у мене її 150 грам. 100, да, 100, так, 150 грам, і у мене був відв'язаний шарф. Але він не широкий і дуже довгий. І зараз я вирішила його розпустити, пряжа класна, бо якось я в минулому році зовсім його не носила, а саме цей шарф, він дуже для мене, знаєте, такий, ну не можу я з ним зараз так попрощатися, бо він мене зігрівав в свій час в підвалі. Я його тоді, я просто не могла з ним розстатися, бо було дуже тепленько, коли я багато разів наматувала то на шию. Тож я вирішила набрати більш петель, хай він буде коротше, і я його зв'яжу і буду прикривати плечі, коли от на роботі буде прохолодно, і я заберу його на роботу.
Бо той, який я в'язала шарф саме для роботи, я зараз його використовую для дітей як подушку, я його складаю в три складення і підкладаю на стілець, щоб вони трошки вище сиділи, саме коли сидять за фортепіано. І воно, ну, слухайте, от такої товщини, а все ж таки вищі, і ручки саме так, як потрібно. Це також буде процесом. І це все, дівчата, що я хотіла розказати вам в цьому відео. Тож, я дякую вам за перегляди, я дякую вам за приємні, добрі, теплі коментарі. В'яжіть, отримайте задоволення, і ми з вами зустрінемось в наступних відео. До побачення!